Вітаю, друзі! Хочу поділитися дуже важливим оновленням стосовно ChatGPT. В мене зараз платна версія, і я думав, що вона буде працювати набагато краще, оскільки зараз в мене відбувається декілька судів, і я готую листи, скажімо так, кореспонденцію між судами, оскарження, апеляції, і от вони всі вимагають описувати все згідно Кодексу адміністративного судочинства України. І я спробував використовувати ChatGPT для того, щоб о, хоча б знайти інформацію, структурувати її якимось чином і, відповідно, написати відповіді до е, суду. То перше, що я зробив, о, я запитався у ChatGPT, чи є в нього дані е, КАСу України, і він так написав: я маю доступ до даних Кодексу адміністративного судочинства України, скорочена КАС України, а також до інших законів та правових актів України, включно з останніми змінами та доповненнями. Я можу використовувати ці дані для надання корисної інформації та відповіді на ваші запитання. Звертайтесь, я буду радий допомогти вам. Ось нібито пише все чудово. Я пишу, напиши мені одинадцяту статтю КАС. Він починає писати, і я перериваю, тому що це не одинадцята стаття КАС. Тобто він її якось сам вигадав. Я пишу, це не одинадцята стаття КАС. Він каже, приношу свої вибачення за неправильну інформацію. Ось текст статті одинадцять Кодексу адміністративного судочинства України. Я тут теж зупиняю, тому що він починає писати зовсім не те. Я пишу, це теж не стаття одинадцята КАС. Приношу свої вибачення за дві помилки відносно статті одинадцять КАС Адміністративного судочинства України Кодексу. Нажаль, я не можу відшукати текст статті одинадцять КАС, оскільки така стаття не існує в Кодексі адміністративного судочинства України. Можливо, ви мали на увазі інший закон чи правовий акт України. Я з радістю надам вам надам текст будь-якої статті, яку ви шукаєте, якщо ви надаєте мені точну назву закону чи правового акту. Ну от, і мені не зрозуміло, звідки він бере ту інформацію. Я запитався, звідки ти береш цю інформацію. І я – це штучний інтелект, який створений компанією OpenAI на основі навчання на величезній кількості текстів з інтернету, книжок та інших джерел. Мій навчальний корпус складається з мільйонів сторінок з текстовою інформацією англійською мовою та деяких інших мовах, зібраних до дві тисячі двадцять першого року. Я не думаю, що цей кодекс адміністративного судочинства так сильно міняється, що одинадцята стаття чи інші переписуються постійно там кожного року. Так що він якось неправильно зібрав ці дані. Завдяки цьому я можу допомагати в різних питаннях, включно з запиту на правову інформацію, наукові дослідження, новини та інше. Проте я не завжди можу гарантувати повністю точну інформацію, тому що мої відповіді ґрунтуються на аналізі текстів, на статичній обробці інформації, а не на експертному знанні та досвіду.
Ну, тут я теж зупинив, сказав, що ось справжній КАС України, і надав йому, ну, посилання. Дякую за посилання на офіційний текст Кодексу адміністративного судочинства України. Я з радістю використовую його для надання коректної інформації та відповідей на запитання. Ви можете звертатися до мене з будь-якими запитаннями щодо КАС України чи будь-яких інших правових питань, і я намагатимусь дати відповідь на основі даних, які маю в своєму навчальному корпусі. І от я йому написав, напиши статтю одинадцять КАС, нібито я скинув посилання, може він і напише. І знову він починає писати, і знову я його зупиняю, тому що це не, не той зовсім, не одинадцята стаття КАС. Ми можемо вибрати, да, стаття одинадцята КАС, стаття одинадцята КАС, от, відкритість інформації щодо справи. Да? Ну, це кодекс КАС, відкритість інформації щодо справи. Або ми вибираємо закони Рада Гов'я, це наш, і листаємо, ну, шукаємо стаття одинадцять, відкритість інформації щодо справи. Оце правда, да? Ну, спробуємо зараз регенерувати запит. Що він нам скаже? Стаття розгляд справ судом у складі колегії. Теж, тобто, він не навчається, він не опрацював це посилання. І в даному випадку він просто не адекватний. І посилатись потім, і це писати, кудись вкладати, особливо в такі важливі справи, як суди, немає сенсу. Так що попереджаю всіх, хто займається <laughs> подібними справами, що це дуже небезпечно, тому що ви можете використовувати ту інформацію, яка просто не існує, якої не існує, і це може вартувати в випадку із судами дуже дорого. Тому обов'язково треба перевіряти, треба бути з ним дуже обережним, начебто він добре працює в якихось моментах, а в якихось моменті ці ризики, коли він помиляється, можуть коштувати дуже дорого. Так що всім мира та добра.